Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така класна фара. Вона має два режима: жовте і біле світло, і має чітку світлотіньову межу. Світить дуже класно. Подивіться, це світить білий режим. Чітка світлотіньова межа. Світить приблизно на 100 метрів і дуже широко. Ось так я її тримаю 30 см від дороги. Так, і зараз включаємо жовтий режим. Бачите, все так само, теж чітка світлотіньова межа, широко і дуже класно світить. Ось така фара. Якщо вона вас зацікавила, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.